Boží přikázání zní. Hospodin jsem tvůj Bůh, který tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Páše bože zapovíd zvuče. Nebudeš mít jiného Boha kromě mne. Nebudeš mét inčého Boha krýmen. Nezobrazí si Boha s podobením ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Не зобразиш собі Бога в подобі нічого з того, що є вгорі на небесах, внизу на землі і під водою. Не будеш се нічому такому кланяти, ані тому служити. Не будеш нічому такому поклонятися, ні йому служити. Я Господин і сем Бог твій, Бог жарливий і Я Господь твій Бог, Бог ревниво люблячий. Стям вину отцу на синах до четвертого покоління. Караю провину батьків на синах до четвертого покоління. Деутерном п'ята глава. Второзаконня п'ята глава. Бог є єдиним Богом. Бог є єдиним Богом. Ясно жіка, не будеш мити інших богів. Він ясно каже, не матимеш інших Богів. Їм є ясне заказано поганстві. А цим чітко заборонено поганство. Апостол Павел ясно жіка, то чому погане обітує, а кланіся,

Jaká je spošaně do pohánčských Krista i Boha? Boží slovo mluví neustále proti pohánství. Boží slovo proti je v pustinu proti je služba demonů. Pohánstvo po Je spojeno s třemi základními praktikami. Воно поєднано з острима основними практиками. В подстаті є то віщені. Це по суті віщування. Ктерих днеска маємо асі 200 другу, Якого сьогодні маємо 200 видів. А є вельми актуальні в сучасній добі. І це дуже актуально в сучасній добі. Різні віщі це виступують в мас-медіях. Різні віщунки виступають у мас-медіа. Різні екстрасензії. Всілякі екстрасенси. З різними енергіями. З різними енергіями. Чи, за-перше, є віщені. Отож, по-перше, віщування. За-друге, є то магія. По-друге, магія. А за-третє, є то спіритизмус. А по-третє, спіритизм. Je mnoho forem jak věštění, tak magie i spiritismu. Je mnoho form i věštění, i magie i spiritismu. Pokud v nějaké současné moderní najdeme některý z prvků, tak tam působí vlastně demonské síly. Jakže v jakomu současnému znajdeme jeden z těch elementů, to tam je dějí demonské síly. Můžeme mluvit o silové metodě, o reiki, o akupunktuře, o homeopatii a tak dále. Можемо говорити про метод сільви, рейки, акупунктуру, гомеопатію і так далі. Днішній спілечності є прямо просакнута окультизмом. Сучасне суспільство прямо просакнуте з окультизмом. Ренесанс і окультизм почав в 50-х роках минулого століття. Відродження культизму почалося вже в 50-х роках минулого століття. Воно мало ще цитхозі ренесансів в 19 столітті. Воно мало свої передумови у 19 столітті. Культизм є вивершений в сатанізму. А весь окультизм кульмінується до сатанізму. А завершене в гнуті New Age. І руху New Age. За яким є демонські сили. За яким є демонські to сили. То всіх не вельми актуальні. Це все дуже актуально. То <laughs> овлівнює ОСН, Лісабонську смову, наш живот. Це впливає. S okultismem je spojen i nynější projekt takzvané redukce lidstva. S okultismem současný projekt takzvané redukce lidstva. nakonec i svobodní zednáři, kteří vlastně režírují různé tyto projekty, jsou v 33. stupni zasvěcení satanu. Зрештою, масони, які керують цими проектами, на 33-му ступені посвячуються сатані. Чи на кожному кроку се сіткаваме з окультизмом? Тобто на кожному кроці зустрічаємося з окультизмом. Є трагедія. Це трагедія. Що Западна церква католицька се отежила окультизму. Що Західна католицька церква відкрилася окультизму. Отежилася поганським релігіям. Поганським релігіям. А власне, гестем в Асізі. Отежла двері тому-то духу антихриста. І власне жасно Василь відкрила двері цьому духу антихриста. Ктери нічі подстату цілого християнстві. Які руйнує суть цілого християнства. Спасительну віру. Спасительну віру. Тобто гесто співпраці з поганськими набоженствіми. Цей жест співпраці з поганськими релігіями. Отвіра двері ліквідації християнстві як католіцтві, так православі. Відкривають двері до ліквідації християнства, як католицького, так і православного. Це дуже важливі речі. Це дуже важливі речі. Не хапу. Не ne розумію. Теологове студії найменше 5 років теології. Теологи, що найменше 5 років вивчають теологію. А не знає закладні речі, які написані в Письму Святому. І не знає доставних речей, які написані в Святому Письмі. Obyčejný prostý člověk, který si přečte písmo svaté. Zvyčajně prostá lidina, která pročítá svaté písmo. Pochopí, že celé Boží slovo varuje mnohokrát proti okultismu. Zrozumí, že vše svaté písmo mnoho raz přestříhá do okultismu. Proroci nazývají vztah k magii a k pohanským praktikám duchovním cizoložstvím. Пророки називають стосунок до магії і поганських практик духовним чужоложством. Всі пророки воювали проти окультизму. Усі пророки воювали проти окультизму. Зваще пророк Ілля. Особливо пророк Ілля. Тері на горе Кармелу звітязіл над тимто духем балізму а окультизму. Jaký na hře Karvel prymíchnecem duchom vály i okultismu. Ale ten boj pokračoval dál. Ale být trval dál. Boží slovo ukazuje, že všichni vladaři, králové, ať už to byli severní čížní říše, byli hodnoceni podle jedné normy. Světěpísmo vkládá, že všichni cíři, či to pěvdané, či pěvnicí či círštvo uctínovali se zřejmě od něj normy. Jestliže ten král uctíval jediného Boha, či celý círštvo uctívalo jediného Boha? Bůh dával požehnání celému národu. Tedy Boh dává zahostavení celému národu. Jestliže ten vladař se přiklonil k praktikám pohánství, tak Bůh posílal v nemoci války a utrpení. А якщо цар прихилявся до поганства, Бог села війни, хвороби і терпіння. Наконець народ був вигнаний зі свого уземі до бабілонського заєті. На кінець народ був вигнаний зі своєї батьківщини до бабілонської неволі. Проч? Чому? Протоже се серцем одвратил от Бога, а приклонил се к демону. Бо серцем двернулся від Бога і прихилився до демонів. Демонським практикам, богослужбам фалешним. do démonských praktek falšivých bohoslužení. Tento boj na život i na smrt byl v období starého zákona. Na, i na smrt byla v starého zavítu. Ale tento boj pokračoval v novém zákoně. Ale si i v zavítu. A poštol Pavel. A Pavel. Jasně a nekompromisně se postavil proti všem formám okultismu. також ясно і безкомпромісно виставив проти усіх форм окультизму. Вшіннємо си, наприклад, його виступені в Філіпах. Зауважимо, наприклад, його проповідь у Філіпах. Коли приїхав до Філіп, ще зі своїм співпрацівником Силов, так проповідували Евангелію. Коли ви, Павло, разом з Силою приїхали у Філіппи, то проповідували Євангеліє. Многі люди приходили, увіжили в Христа, a nacházeli праву cestu ke spáse.

І ця особа робила велику рекламу місії апостола Павла. Вона вигляді виграшувала. Лиді, діти, за тими то Вона публічно проголошувала. Люди, діти за цими апостолами. Вони вам указують сестру ки спасе. Вони вказують вам дорогу до спасіння. Ужасна реклама. Надзвичайна реклама. Але апостол Павел, який мав дар розлишування духу, але апостол Павло, який мав дар розрізнування духів, Вєдя, що за не є дух Христов, знав, що за цим не є дух Христовий, але що є за тим eh, сила темноти. Але сила темрява. Он се поставив ве віже. Він став у вірі. А ве імену Єжіше Христа вигнав того демона з тієї особи. І в ім'я Ісуса Христа вигнав демона з тієї особи. І випадок був на острові Кіпру. Inše výpadek na ostrově Kýper. Když tam přišel apostol Pavel? Kdy tady přišel apostol Pavlo? Na ostrově byl gubernátor Sergý Pavlus, muž velmi rozumný. Tam byl gubernátor Sergý Pavl, muž velmi rozumný. Ale který měl svého rádce, který byl židovský čaroděj. Ale jaký má do dorádnika jevrejského čarodíje? Který se zabýval magií. Co zajímá se magií? Tento člověk, když bylo hlásáno Evangelium se postavil tvrdě proti. I kudy propovídaly si Evangelii, ten člověk vystoupil v řešuče proti. Je to zajímavé. Je to zajímavé. Tito lidé, okultisti, Tito lidé, okultisti, vždycky se motají tam, kde je vláda, peníze a kariéra. Zážitě krutí se tam, kde je vláda, peníze a kariéra. Ve středověku v Praze císař Rudolf měl kolem sebe plno všelijakých alchymistů a všelijakých mágů, В середньовіччі цісар Рудольф мав в празі багато алхіміків та магів. Мнозі днеска депутатів Верхній Ради, а за мене жени ходять до ворожкам, а одні жадають інформацію. І сьогодні багато депутатів Верховної Ради, переважно жінки, ходять до ворожок і випитують у них різні інформації. А ці їх тягають за нос. А ці їх тягають за ніс. Але скрізь то психазі не пожегнання, але прокляті про народ. Але через це приходить не благословення, а прокляття для народу. když Apoštol na Kýpru, apostol na Kypru jasně hlásal evangelium, když apostol na Kypru jasně v evangelie, a proti němu se postavil čaroděj Bar Jezus, i proti němu vystoupil čaroděj Bar Jezus, Toto Elimas, Elím. tak on mu řekl, sílu ďáblu, v jak dlouho budeš křížit přímé cesty Boží?

Так ясно вказував на Боже слово. То ясно сказав на Боже слово. А вказував на всілякі фалешні стезі поганські. І на фальшиві поганські дороги. Яка була реакція? Яка реакція? Люди знесли всі кніги різні книги поганські спалили. Люди принесли всілякі поганські книги і спалили їх.

Očištění svého poméškání. Různé symboly, které jsou spojeny s pohanstvím. Různé symboly pojedení s pohanstvím. Nebo nošení zvěrokruhu na krku. Aby nosil znaky zodiaku na šej. Kdo čítá horoskopy a věří tomu, tak se otvírá démonské síle. A kdo čítají horoskopy, věří tomu, vytkává se démonským silem. To všechno je potřeba s tím skoncovat. Sem treba radikálně pokinčit. A právě to může jedině člověk, který se otevře Duchu Svatému. A sami to může jedině lidina, jaká vytkryje se Svatomu Vesvětle Ve světle a síle Ducha Svatého člověk se musí odřeknout Ducha lži a temnoty. У світлі і Святого Духа слід відректися Духа брехні і темряви. Ніяка уцта к поганстві не екзістує. Жодної пошани до поганства не існує. Всякий інтернабоженський діалог з поганими є зрадою Христа та Евангелія. Міжрелігійний діалог з поганими – це зрада Христа і Евангелія. Ми сме повинні погану витрвале свідчити о Єжішові, а указувати їм на її фалешній цесті. Ми повинні поганим наполегливо свідчити про Ісуса і вказувати про їхні фальшиві дороги. І тим модернім поганим, котрі знаходяться в Європі. І тим модерним поганам в Європі. Котрі, тому що ми не власні, не власні, не

Prvně, prve věděte, co rozvojování, to je po světě nejpožehnanějším démonem. Druhé, nazívá se hebrejský kosem, což je věštení. Druhé po jeho hebrejské kosem, což je věščuvání. Já si 200 forem věštení. Je 200 forem věščuvání. Třetí je termín monen, což znamená astrologie, horoskopy, znamení, zirkrů a podobně. Třetí termín je Monen, tedy astrologie, znaky zodiáky a podobně. Čtvrtý termín Manaheš, Manahesh, znamená bílá magie. To jsou léčitele, magnetizéři, psychotronici a různí jiní podvodníci. Čtvrtý termín Manaheš, Manahesh, to je bílá magie, to léčiteli, psychotroniky a jiní obmanštěky. Pátý termín je Manasheb, což znamená černá magie. To jsou různý čarodějové. Pětý termín manaše magie, topto různě čarodí. Šestý termín estoberhaber, což znamená lidová magie, různé zaklínání, porobení odrobeni, zlevání vosku uhlíky a další. Nastupný termín Hober Haber, topto narodna magia, zlivanie vosku, poroblenia vidroblenia, skidání wůliků to inch. Sedm š. To je spiritismus jako věštění. Spiritism, Osmé je znamená jasno vědectví. Vosmi jedoni jasno vidí. Deváté je dolešl hamatím то є спіритизмус як магія. Дев'яте довриш елгаматім спіритизм як магія. Бог к тому то жіка. Що до цього Бог каже? Кто ти то в'єці чині? То робить ці речі? Допущі се огавності. Чинить гедоту. На іншому місці Письмо Святе Жіка. На іншому місці Святе Письмо каже. Не смійте ходити за іншими боги, бо в околі народу. Не можете ходити за богами інших народів. Глядь, предложив сем ті днес живот а смерт, добро а зло. Ось сьогодні кладу перед тобою життя і смерть, добро і зло. Аби змілував Господина свого Бога а дбав на його приказання. Щоб ти любив свого Господа Бога і виконував його заповіді. Jestliže se tvé srdce odvrátí a budeš se klanět jiným bohům a jim sloužit, oznavuji vám a to jistě, že úplně zahynete. Jak čo vaše srdce i budete služit jiným bohám, to hovorím vám, že točno zahynete. Deuteronium 30. 30. Když možíš, vyvádět lid z egyptského otroctví, коли Мойсей виводив народ з єгипетського рабства. Бог му дав зважній моц, що мог учинити зазрак. Бог дав йому надзвичайну силу, що він міг зробити чудо. Як у знамені, що посіла Бог, ходив палець на землю, а вона се промінила в гада. Як знак того, що він є посланий Богом, кинув палець на землю, і вона перетворилася на змію. Істина, мимо жадна річ. Надзвичайна річ. Але є речено, але сказано, що єгипетські чародіїви уробили то теж що єгипетські чародії зробили те саме. Мойсей ще робив далі зазрак. Мойсей зробив наступне чудо. Вода Нілу була промінена в кров, а всі риби сціплі. Вода Нілу перемінилася на кров і всі риби загинули. Фараон зустав далі затверзелі. Але фараон лишався далі затверді. Проч? Чому? Протоже його чародіїве уробили то теж. Бо його чародії зробили те саме. Možíš urobil další zázrak, že prostě vyšlo množství žab. Moj se zrobil nastupné čudu, vyšlo bohatou žab. A čaroděje urobili to tež. I čaroděje zrobili to samé. Další zázraky už konat nemohli. Nastupne čo už robit nemohli. Přiznali, že za Možíšem je větší moc. Bo přiznal, že za Mojsem je větší sila. Za něm je síla temnoty. За Мойжишем є Божа moc. За ними є Сара Тебрива, а за Моїсеєм Божа сила. Мойжиш дěлав zázraky, aby lidi vyšli z otroctví. Мойсей робив чуда, щоб люди вийшли з рабства. А вони обили Ісус стали в отроцтві. А вони для того, щоб люди залишилися в рабстві. Коли Бог не скаровинякий zázrak? Якщо Бог сьогодні зробить якесь чудо? Так, різні екстрасенси уроблять подібне. Різні екстрасенси зроблять подібне. Проч. Чому? Аби люди zůстали дар в темноті. Byli dali, se v tému, neobrátili se ne a nebyli spaseni. I nebyli spasení. Diabel je opičák boží. Diabol je Všechno dovede ta podobí. Se S cílem, aby lidi zůstali v temnotě, ve hříchu, v otroctví a nakonec byli věčně zavření. Ale pro to, aby lidé se v temnotě, rabství, a konec byli věčně zasudžení. A duch svatý, duch pravdy nám dává světlo a sílu. A svatý duch, duch pravdy, dává nám světlo i sílu. Abychom se postavili proti této síle temnoty. Aby vystoupili proti té síli temnoty. Síle profesionální lži a podvodu. Síle profesionální brýchní obma. Síle, která přináší časnou i věčnou smrt. Jaká přináší dočasnou i věčnou smrt. Toto je velmi aktuální.

Ходять до різних віщенців і до різних лічителів і магів. Багато обмежених християн ходять до віщенів, магів. Ти ж кажеш, що це гріх, це не можете робити. Коли скажемо, що це гріх, цього не можете робити. Ви знаєте, яка є відповідь? Знаєте, яка є відповідь? Але воно то функтує. Але воно діє. Функтує, але як довго. Діє, але як довго. А який буде завір? І який буде кінець? Ďábel nikoho neuzdravuje. Diabel nikoho neuzdravuje. Ani jeho služebníci. I jeho On jenom přesouvá nemocí. Člověk například je uzdraven od nějakého extrasenze z ledvin. Například nyrky, A pak zemře na srdce. A to srdce. Vraťme si ke konkrétní formě, která je dnes rozšířena a to je homeopatie. Povrnímeme se do konkrétní formy kultismu, jaká je dnes pošerena. Homeopatie. Čeští vědci napsali knihu Alternativní medicína možnosti a rizika. České naukovci napsali knihu Alternativní medicína možnosti a riziky. A v ní je napsáno. A v ní napsáno. Homeopatie z vědeckého hlediska jednoznačně odmítáme jako systém založený na ірраціональних принципів. Гомеопатію з погляду наукової медицини однозначно відкидаємо як систему, що базується на ірраціональних принципах. Поуживані леки відмітаємо, протоже їх участь ніколи не була доказана. Ці ліки відкидаємо, бо їх ефективність ніколи не була доведена. Є то колосальний підвод. Obmán, za kterým stojí miliardy dolarů? Tolik jakými miliardy dolarů? Tolik stručně čeští naukovci. Od homeopatie jsou v magii a věštění. v, je v Prvním a základním principem je pravidlo simile. Perší, princip, pravidlo simile. Podobné podobným. Toto pravidlo se užívá i v černé magii. Se pravdou korostovuje i v černé magii. I v bílé magii. I v bílé magii. Z hlediska vědy je toto pravidlo iracionálním výmyslem. Z ohledu nulky, se pravidlo iracionálna výhodka. Druhým principem je zákon o ředění. Druhý princip zákon rozřízení. Základní látka je ředěna. V ředění D30 už není ani jedna molekula látky. Основну матерію розріджують так що в розрідженні D30 вже немає жодної молекули матерії. Екзистує e, ředені D100, D200, D1000 і вищі ředені. А існують розрідження D100 до 200 до 1000 та ще більші. Є треба сі увідомити, що ма власне лічить тей гомеопатії. Треба усвідомити, що власне лікує цій гомеопатії. Та ма лічить власне нехмутна енергія. Tam mají likovat na materiální energie. Čili nehmotné duchovno. Nemateriální duch. Čili tady se dostáváme do světa magie a věštění a spiritismu. Toto to u svět magie, věštění a spiritismu. Tu jde skutečně o podvod. To dísno jde se pro obman. Třetím principem je protřepávání. Třetí princip je stripování. Zakladatel homeopatie Samuel Hahnemann Zastanovník homeopati Samuel Hameman. Byl přesvědčen, že v procesu potřebavání se chytá do homeopatického přípravku kosmická energie. Což je samozřejmě colosální. Sto je kolosalny absurd. Čtvrtým principem je takzvaná homeopatická typologie. Čtvrtý princip takzvaná homeopatična typologie. Oni se vyjádřili univerzitní profesoři z Karlovy univerzity v Praze. Pro ni vzkazali profesory Karlovy univerzity z Prahy. Homeopatická typologie je období astrologických horoskopů. Гомеопатичну типологію можемо віднести до астрологічних гороскопів. Те йде о Тобто це віщування. Є треба си таке увідомити, що закладател гомеопатії Ганеман був членом двох зеднарських ложів. Je také potřeba vědět, že založitel homeopatie Haynemann byl členem dvou masonských lož. Tu platí, jaký kořen takové ovoce. A tu platí, jaký kořen takové plody. Podobně jako abort, ať je vykonaný neodborně, anebo odborným lékařem, je vraždou, tedy hříchem proti pátému přikázání. Podobně jako abort, ať je vykonaný profesionálně, nebo neprofesionálně, to je hřích proti pátému zákonu. Stejně tak praktikovaná homeopatie ať ji dělá nějaký lajk, šarlatán, anebo křesťanský lékař, je vždy vážným říchem proti prvnímu božímu přikázání desatera. Подібно і гомеопатія, чи робиться якимось мирянином шарлатаном, чи якимось християнським лікаром і завжди серйозним гріхом проти першої Божої заповіді декалогу. Доктор Марія Майер з, з прогласила. Доктор Марія Mayer з Гановерського університету заявила. Акупунктура гомеопатії не сотні природні сили, але духовні битості акупунктурі і гомеопатії використовуються не природні сили, а духовні істоти. Хто се подроби терапіям, отвіра двеже тим то Хто піддасться таким терапіям, відкриває двері тим істотам. Болесне овоце. Болючі плоди. В Чеську, в місті Єсенік, в року 2002. В Чехії в 2002 році, в місті Єсенік. В 27 летах.

абсурдніго подводу і все стали об'єтми. Але важливо, щоб люди знали, жертвами якого абсурдно обману вони стали. Найбільші шкоду вшак утерпіли на душі. Однак найбільші шкоди зазнали на душі. Ставай з отроки темних сил. Стають рабами темних сил.